Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. У нас дуже аномальна весна. То морози, то дощі. І одне за одним іде, але, але все буяє, квітне, наскільки це можливо. І сьогодні я хотіла поговорити з вами про азалію. Е, азалія в мене є декілька видів. Оце в мене новенька азалія, зовсім новенька. Я її тільки восени придбала. Придбала з однією яскравою квіткою, якою вона квітла. У цьому році дивіться, скільки в мене квіточок. Але на що я хочу звернути вашу увагу. Вона, мабуть, сформована так треба, я не знаю. Але оці голі, зовсім голі стовбури мені якось не дуже до вподоби. Е, я розумію, що листячко вона випускає потім, але ось дивіться, листячко випустила знов-таки гола, гола, повністю гола гілка. І я хочу їх формувати. Ну, звичайно, цю азалію я зараз трогати не буду. Е, це листопадна азалія. Сорт не пам'ятаю, знайду, підпишу. Листопадна азалія. Ось, а зараз я буду займатися інакшою азалією, яка в мене вже роки три. Вона японська, дрібненька, і вона напіввічно зелена. Ну, а перед цим ще хочу показати одну азалію. Вони дуже схожі з попередньою, але все ж таки вона інакша. В неї колір більш яскравіший, і в неї квітки, бачите, ой, як би показати, напівмахрові. Там квіточка порожня, а тут квіточки все ж таки напівмахрові. І теж, якщо звернути увагу, ось іде повністю лисий стовбур, повністю лисий. Правда, ось вона починає біля квіточки пускати зелені паростки. І я е, не хочу цього, я все ж таки хочу. А, ось дивіться, цікава гілка з боку квітка, а тут гілки пішли. І коли оці азалії, оці відквітнуть, я їх хочу постригти. Їх можна стригти і треба стригти. Деякі вважають, що стригти азалію не можна, але для того, щоб сформувати гарний густий кущик і отримати все ж таки більше квітів, ніж зараз є, я її буду стригти. Квіточка відпала, бо дощі, дощі, збиваються дощі. Така гарнюнічка. Цікава така квіточка.
Ну і ось ми підійшли до моєї японочки. Я її показувала в декількох відео вже. Вона має отакі, отакі квіточки, такі гарні квіточки, бачите, була вся повністю усипана квіточками. І я її зараз, зараз, саме коли вона от відквітла тільки, зараз буду стригти, для того, щоб знов-таки створити більш гармонійний, щільний кущик, тому що вона в мене в минулому році якось не дуже себе гарно почувала. Я її не чіпала в минулому році, вона навіть не квітла. А в цьому році ось вона поквітла, і так гарненько поквітла, але в неї в стовбурі, скажімо так, дві основні гілки. Ось одна велика гілка, ось друга велика гілка, а оця третя ще маленька. І от я хочу, щоб було все ж таки три гілки сформовані. І якщо подивитись, стовбур більш голий, а росте вона все ж таки на кінцях. Тому я хочу простимулювати бруньки, які сплять отут на стовбурі, для того, щоб створити їй густоту. І зараз я її обріжу. Ну от, я її постригла. Якщо подивитися, я позрізала всі верхівки, які пішли зростати зеленими такими кущиками. Я хочу, щоб замість тільки верхівок вона пустила отут сплячі бруньки по стовбуру. Подивимося, що з цього буде. Ну, бачите, гілки достатньо великі я позрізала. Не знаю, спробую заради цікавості вкорінити, може в мене щось вийде, не знаю, подивимося. Коротше кажучи, оце я все зрізала. Ось цю маленьку, яка третя була, підрізала. Хочу стимулювати її зростання більш щільне і густе. Подивимося, як це буде відбуватися, бо ріжу я її перший раз, насправді. Тому сподіваюся, що все буде добре, але я перед тим, як її різати, я дивилась відео і бачила, що їх таки стрижуть і їх формують. Ось, не можу не показати. Моя одненька півонія. З двох, які в мене є, одненька ось розквітла. Одну бруничку видала, не знаю чого, в цьому році дуже багато квітів, які просто не захотіли випускати квітоноси свої. І це дуже жалко, звичайно. Ну, то таке. Ну так от, я постригла азалію, а зараз я вам ще щось покажу.
А ось мій пієріс. Пієріс, який я придбала в цьому році у лютому місяці. Він, бідний, в мене тут сидів дзьобом. Навіть гілка одна померзла і відсохла, я її обрізала і думаю, боже, оживе він чи ні. Дивіться, який він яскравий, як полум'я яскравий. Гарнюній, пішов зростати, йому все сподобалося. Він в мене поруч з волотистою гортензією росте. Я думаю, їм тут буде добре. Я просто налюбуватися їм не можу. Він пішов рости. Така гарнюнічка. Отакий гарний в мене новачок в моєму садочку на півтіневому, бо це якраз ділянка, яка в мене знаходиться під вікном. Тут е, тінь. Ми зараз ще закінчуємо е, полив робити, тому тут має бути рослинкам дуже-дуже добре, я сподіваюсь. Ну, а ось ще рододендрони, які я придбала теж у лютому місяці. Дивіться, він пішов зростати, пережив усі ці морози, усі ці зворотні морози, всі катаклізми. Пішов рости, і я така задоволена, бо сорти я вибрала такі цікаві. Сподіваюсь, що в пересорту не буде. Ось другий, ой, ось другий. Він трошечки, якби, трошки гірше виглядає, але все одно он пішли бруньки, живий, живий, іде зростати, і все з ними добре. І це мій перший досвід. Ой, зараз. Це мій перший досвід купівлі рослин у лютому місяці. Але що я хочу сказати, що я більше, мабуть, цього робити не буду. Не буду, тому що все ж таки нестабільність нашої погоди і неможливість її передбачити, ну це нормально, якби погоду передбачити не можна, вона е, дає ризик того, що багато рослин може просто загинути. Що в мене в цьому році відбулося? В мене загинуло багато рослин, ну як багато, все ж таки якась кількість загинула, і мені дуже шкода, бо я хотіла саме ці рослини, тому, тому я, мабуть, в лютому місяці більше купувати рослини не буду. Ну, це таке, це моє. Ну, от на цьому, мабуть, все. На оцій красі ми закінчимо наше спілкування. До нових зустрічей і, як завжди, далі буде!